У цьому короткому відео покажемо, як додати запис про спостереження в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього ви повинні бути авторизовані в МІС та ЕСОЗ, перебувати в карті пацієнта та мати необхідні дозволи. Спершу переходимо на сторінку створення взаємодії. Заповнюємо обов'язкову інформацію. Щоб додати спостереження, перейдіть на розділ, що вказаний на екрані, та натисніть на виділену кнопку. Для вибору доступно два класифікатори. Лікар може знайти необхідний код спостереження за допомогою пошуку. В залежності від коду, лікарю може знадобитись заповнити різні комбінації значень та компонентів, система підкаже, що необхідно вказати. Наприклад, для коду в ХУДАС означення спостереження формується з шести компонентів, які оцінюються в балах. Система автоматично підрахує фінальне цифрове значення для цього спостереження. За необхідності, лікар може зазначити додаткові параметри, як показано на екрані. Для того, щоб відправити дані в ЕСОЗ, лікар повинен накласти електронний підпис на запис та натиснути «Відправити дані». Після успішного створення взаємодії, на сторінці спостережень лікар може перевірити інформацію, що була передана в ЕСОЗ. В деталях спостереження буде перелік компонентів та цифрове значення, що були заповнені під час створення взаємодії.